Дивне дивує лише раз, а найкраще з кожним разом захоплює все більше, казав французький письменник Жозеф Жубер. Варто лише один раз отримати насолоду від якісних товарів та послуг, і ви назавжди станете прихильником лише найкращого. Головне – вміти його знайти, а це вже неабияке мистецтво. Про це програма «Якісне життя». Вітаю!
Сьогодні у нашій програмі ми розкажемо, як швейцарська любов до фондю створила плавлений сир, який став народним продуктом з віп-комплексом корисних речовин.
І тут споживач просто повинен уважно прочитати, що він хоче: дешевше купити чи купити більш натуральний продукт.
Про ласощі, якими Шахерезада задобрила султана, ексклюзивний рецепт пахлави з вуст східного майстра.
У нас в Азербайджане очень много видов пахлаву, и гянджинские, и бакинские, но самое прекрасное, самое вкусное – это наша пахлава.
Електрична семиділуха в поміч господині, як кухонний комбайн освоїв кілька професій, а ще індивідуальний підхід до кожної з них.
Если это касательно терок и шинковок, то м, с- можно настроить насадку на определенный с- диаметр сантиметра идут.
Чужий серед своїх, як звичайний йод викриє самозванця серед золотих речей.
Мы убедились, что где настоящее золото, пятнышко осталось, где не настоящее, пятнышка нету.
Цьогоріч він відзначатиме лише своє п'ятдесятиріччя, а десять років тому йому вже встановили пам'ятник у Москві. Це сирок «Дружба». Його стали випускати у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і він ознаменував епоху доступності плавленого сиру усім верствам населення, адже до цього його робили лише для обраних. Нині у розмаїтті цих продуктів у магазинах навіть важко розібратися. Але не нашим журналістам, які про плавлений сир знають майже все.
Плавлений сир – продукт доволі молодий, йому лише більше століття, а винайшли його в Швейцарії. Швейцарці, знані любителі страви під назвою фондю, довго метикували, як зробити так, щоб розплавлений сир після охолодження не твердів, а зберігав свою консистенцію. І вигадали таки тисяча дев'ятсот одинадцятого року нову технологію. Таким чином, звичний сир набув нової форми, проте не втратив своєї традиційної користі.
Мы можем найти всю ту пользу, которую несут в себе молочные продукты. Мы получаем их в концентрированном виде. То есть большое количество белка, большое количество кальция, витаминов группы В, но и большое количество насыщенных молочных жиров.
Проте, щоб зорієнтуватися і серед розмаїття представлених у магазині сирів вибрати якісний, треба бути уважним. Насамперед, купуйте плавлений сир тільки в магазинах, де він зберігається в холодильниках. Температура зберігання має бути від чотирьох до восьми градусів за Цельсієм.
В неорганізованих місцях таке досить часто буває, ці коливання температури ще й гірше впливають на продукт і сприяють мікробіологічному псуванню.
Подивіться на термін зберігання. Ліпше, якщо на упаковці буде вказано не лише дата, до якої слід спожити продукт, а й дата виготовлення. Хоча слід зазначити, що плавлені сирки можуть зберігатися доволі довго через особливості виробництва.
Процес е, плавлення відбувається нас- наступним чином. Е, В першу чергу у котел для плавлення закладається сировина згідно рецептури, яка ретельно перемішується. При температурі вісімдесят п'ять градусів відбувається плавлення сиру.
Чим більше пакування, тим триваліший термін придатності.
Взагалі нормальний плавлений сир е, може бути придатним порядка двадцяти-сорока днів. В цих межах, залежно знову ж таки від фасування, пакування. Якщо ми говоримо про сири, нарізані на дрібні шматочки, в них термін зберігання повинен бути меншим.
Не купуйте сир у брудній чи пошкодженій упаковці. Порушення її герметичності прискорює процес окислення продукту. Уважно прочитайте маркування. У складі якісного сирка на першому місці буде сир, а ще масло, сухе молоко та солі-плавителі. Лякатися цієї добавки не варто.
Цей компонент використовується для того, щоб суміш була еластичною, однорідною масою.
А от якщо у списку інгредієнтів ви бачите рослинні жири, то будьте уважні, це вже не сир, а сирний продукт. Він має коштувати дешевше – від двох до чотирьох гривень за сто грамів, в той час, коли така ж упаковка плавленого сиру вартує від п'яти до восьми гривень. Нині на полицях багато сирів з фантазійними смаками зелені, грибів, бекону. Якщо хочете додати до свого меню такий смаколик, то будьте свідомі того, що продукт з натуральними добавками буде коштувати дорожче.
Якщо ж додаються штучні ароматизатори і підсилювачі смаку і так далі, це також вказується на маркуванні. І тут споживач просто повинен уважно прочитати, що він хоче – дешевше купити чи купити більш натуральний продукт.
Пам'ятайте, що якщо вам сподобався сир зарубіжного виробництва, то він повинен мати таке ж маркування, як і у вітчизняного виробника.
На продукті, який офіційно імпортується і належним імпортером, там, який виконує всі приписи, повинно бути нанесене маркування українською мовою.
Коли ж ви вибрали достойний продукт, то споживати плавлені сири дієтологи рекомендують у поєднанні з овочами та зеленню.
Наилучшей компанией для него являются овощи. Желательно зеленые листовые овощи. И оптимально это в свежем виде. То есть, ну, разнообразные салаты – это лучшая компания.
Тож, скориставшись порадами дієтолога, пропонуємо вам рецепт салату з плавленого сиру за французьким рецептом.
Сегодня мы будем готовить салат э, с региона Прованс. Э, Для него нам понадобится печеный картофель, шампиньон, э, микс-салат, помидор черри и плавленый сыр. И корнишоны. Салат. Нарываем руками, чистим кар- печеный картофель, нарезаем дольками. И жарим, э, прижариваем печеный картофель до золотистой корочки. Э, Бросаем шампиньоны. Сам плавленый сыр мы в- обваляем в пла- в прованских травах. Добавляем корнишоны в салат. Заправляем майонезом. Выкладываем картофель по кругу тарелки. И ложим в центр наш микс-салат. Режем помидоры черри пополам. Выкладываем по кругу. В этой же сковородке, где мы жарили картофель, э, обжариваем сыр.
Обсмажений сир викладаємо зверху на салатне листя. І смачно, і корисно. Смачного!
Коли кухар османського султана Фатіха у п'ятнадцятому столітті приготував цю страву, правитель наказав увіковічити і кухаря, і рецепт цього шедевру. Назвали його баклава, що з арабської перекладається як горіхи, бо основою цієї випічки були волоські горіхи. Правда, дехто каже, що ці дивні ласощі були відомі і раніше в інших східних країнах. Тому і не дивно, що нині їх існує чимало варіацій, а назву мають одну – пахлава медова. Оригінальний рецепт від наших журналістів.
Програма «Якісне життя» засмучена. А сумує вона з приводу недосконалості сучасної техніки. Бо сьогоднішня розповідь про відрядження на виробництво мала б супроводжуватися ароматами ванілі та меду, які панують у цьому кондитерському цеху.
Проте ми спробуємо надолужити цей недолік детальною розповіддю про технологію виробництва східних солодощів.
Я думаю, для э, киевского рынка есть э, очень непривычная та продукция, которую мы производим, но все ее однозначно полюбят. Это шекербура, бадамбура и, конечно же, пахлава, о которой мы сегодня расскажем.
Ох, ця пахлава! Солодка пісня східної кухні. Кулінари Ірану та Туреччини не перестають сперечатися, хто вигадав цю пряну фантазію. Кажуть, що Шехерезада, коли розповідала свої казки царю, частувала його пахлавою. Це допомогло перетворити його серце в мед, схожий на той, яким просочують десерт. А ось на нашому виробництві працює спеціально запрошений технолог з Азербайджану.
У нас в Азербайджане очень много видов пахлаву, и гянджинские, и бакинские, и из нашего района Нахчыванское есть одна район Ордубад. Там ордубадский пахлава очень известный, очень вкусный, но самое прекрасное, самое вкусное – это наша пахлава, по моему мнению и по всех, кто это попробует.
Отже, починаємо.
Для приготовления пахлаву надо мука высшего сорта, сливочное масло, ваниль, сахар, сметана, яйцо. Все загружаем по очереди в машину. Яйцо, сливочное масло, сахар, соль, сметана.
Машина для замішування за декілька хвилин перетворює інгредієнти на м'яке тісто.
От этой теста делаем девять шариков. Ну, чтобы делать девять слоев пахлаву.
Кожна кулька зважується. Маса однієї має бути чотириста грамів.
Готовые шарики покрываем полотенцем, чтобы они стояли, ну, пришли себе, чтобы когда катаем, будет нормальные листы. Ну, примерно пять-десять минут.
Після того, як тісто вистоялося, його розкачують на коржі.
Теперь мы раскатываем наши колобочки на коржи. Это делает машина.
Поки один працівник розкачує коржі, інший викладає їх у форму, перемащує яйцем і пересипає подрібненими горіхами. Слід сказати, що тут має бути шістнадцять коржів майже прозорого тіста. Товщина кожного буквально кілька міліметрів. Ювелірна робота.
Мы пришли к концу работы, все слажено, смазано, тем орехом пополнение. А теперь делаем форму пахлаву.
Для этого у нас есть особая форма. Вот этой особой формой над коржами делаем форму пахлаву. Потом это порежем.
Чарунки форми мають точні розміри.
Длина семь сантиметров, ширина три сантиметра должно быть. Ну, так, поэтому такой формой делаем, чтобы все вышли одинаковые. Руками тоже можно делать, но руками так точно не получается.
Після того, як виріб сформовано, кожен шматочок пахлави прикрашається горішком. Це є особистий стиль цього солодоща.
Пахлаву можно фундуком, можно миндалем, ну, всякие есть. Грецким орехом можно делать. Начинка с чем и тем же украсим вверху орех, это пахлаву. У нас фундук, поэтому мы фундуком будем украсить. Сначала смазываем желтком пахлаву.
Після цього виріб ставиться у духовку, яка прогріта до відповідної температури.
Мы предварительно нагрели духовку до ста сорока градусов, и сейчас наша пахлава уже готова для выпекания, поэтому мы ее ставим в духовку на полчаса.
Півгодини тонесенькі коржі мліють у духовці, вбираючи в себе аромат та смак горіхів.
Мы достаем ее из печи и пропитываем сиропом.
Після цього в шлейфі запаморочливих ароматів пахлава дістається, нарізається ножем по лініях від форми і заливається медовим сиропом. Потім виріб повинен ще добу постояти, щоб набути не лише смаку та запаху, а й забарвитися у неперевершений колір. Кажуть, що справжня пахлава повинна бути золотавою, як вранішні промені сонця на сході. У нас саме така і вийшла. У другій частині програми ви побачите, чи завжди від кількості операцій кухонного комбайна залежить його ефективність та як йод здатен викрити золоті підробки. Далі ми розкажемо про таке. Електрична семиділуха в поміч господині, як кухонний комбайн освоїв кілька професій, а ще індивідуальний підхід до кожної з них.
Если это касательно терок и шинковок, то м, с- можно настроить насадку на определенный с- диаметр сантиметра идут.
Чужий серед своїх, як звичайний йод викриє самозванця серед золотих речей.
Мы убедились, что где настоящее золото, пятнышко осталось, где не настоящее, пятнышко нету.
Асистент – так називався перший кухонний комбайн, який з'явився на теренах колишнього Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сороковому році. Хоча тоді він був дуже великим і шумним, але власниці цих пристроїв були по-справжньому щасливими. Тодішній агрегат вмів нарізати овочі, натирати сир, вижимати сік і замішувати тісто. З часом кількість функцій збільшилася, а сам комбайн зменшився. Як нині співвідносяться розмір і ефективність, і як серед пропозицій розпізнати свій пристрій у нашому сюжеті.
Домівка кипить і википає. На кухні ви почуваєтесь справжньою попелюшкою, бо готування забирає стільки часу і сил, що ви вже не насолоджуєтеся улюбленими стравами, а розумієте, що побут заїв вас і залишається тільки побажати йому смачного. Таке відчуття знайоме чи не кожній господині, зокрема і нашій героїні.
Борщ – это одно из любимых блюд нашей молодой семьи. Но поскольку мы люди молодые, работающие, времени на готовку тратить не хочется. Вот э, готовлю борщ примерно раз в неделю. Все это занимает столько времени, вся эта нарезка, натерка, все в свекле, вся кухня, все руки, ножи, миски. Кому это надо?
Дійсно, мало кому подобаються брудні руки, навіть незначні, та все ж таки травмування під час нарізання овочів, сльози при шинкуванні цибулі та забруднена поверхня робочого місця. Та як оминути усі ці неприємні моменти приготування ваших кулінарних шедеврів? Ми знаємо вихід із цієї ситуації. Можливо, саме час подумати про придбання кухонного комбайна.
Он заменяет половину бытовых приборов, которыми вы пользуетесь э, с- ну, с- в быту. То есть это мясорубки, это цитрус-прессы, соковыжималки, блендера, миксера и так далее и тому подобное.
Вибір кухонних комбайнів надзвичайно широкий. Моделі відрізняються одна від одної кількістю операцій, що може робити пристрій, а також наявністю різних насадок для нарізання та шинкування продуктів. Тож почнемо обирати. У всіх без винятку комбайнів є чаша-блендер. Вона може бути пластиковою, скляною і металевою. Перша коштуватиме дешевше, натомість в останніх двох можна дрібнити лід. Може різнитися і об'єм чаші – від півлітра до двох. Далі зверніть увагу на кількість насадок.
В дорогих сегментах, э, скажем так, идут насадки, даже которые могут настраиваться. То есть если это касательно терок и шинковок, то м, с- Можно настроить насадку на определенный с- диаметр, сантиметра идут. То есть какого вы хотите ломтики, там, допустим, какой величины. Есть такого плана насадки.
Простіші моделі мають звичайні диски-тертки для нарізання та шинкування продуктів. Також деякі моделі комбайнів мають насадку для збивання та замішування тіста. А ще вони можуть перемолоти м'ясо та приготувати цитрусовий фреш, а ще добути сік з різних фруктів та овочів. Від кількості насадок залежатиме і ціна приладу. Впливає на вартість такої техніки і потужність. Чим вона більша, тим продуктивніше працюватиме комбайн, але і коштуватиме він дорожче.
Минимальная мощность, но опять же, это зависит от того функционала, на который вы рассчитываете. Если там просто терки, шинковки, киловатт, где-то около киловатта. И до двух. Да- Даже есть, в принципе, до киловатта, но это в основном идет мощность блендеров. То есть это взбить, там перемешать.
Оптимальною вважається потужність дві тисячі ват. Щодо зручності. Деякі виробники подбали про те, аби комбайн не займав багато місця на кухні.
Есть специальные коробочки для насадок, там все компактно складывается, идет, идет экономия места на кухне.
Коштуватиме такий помічник вам від п'ятсот гривень за найпростіші моделі до п'яти тисяч. І наостанок проста порада від фахівця. Якщо ви бажаєте, аби кухонний помічник ефективно і без збоїв допомагав вам, потрібно зробити наступне.
Чаще всего клиент обращается в магазин по незнанию. То есть не до конца прочитана инструкция, соответственно, возникают вопросы. Перенача- Первоначально перед использованием нужно прочитать инструкцию, а потом уже полностью пользоваться и наслаждаться техникой, процессом, соответственно.
Тепер і Вікторія має дива помічника.
В принципе, все. Я очень быстро со всем справилась, и у меня даже осталось время почитать любимую книжечку.
Допоки Вікторія відпочивала, борщ зварився. По-перше, часу на його приготування завдяки ось такій дивомашині знадобилося вдвічі менше, а по-друге, страва вийшла дуже смачною. Втім, рецепт такого бурячкового улюбленця – це вже інша історія.
Це сталося на початку минулого століття в Одесі, коли мадам Ципкіна принесла у ломбард Шаца п'ять золотих обручок з діамантами у заставу, господар направив її до скупника брухту. А коли жінка зі скандалом стала доводити цінність своїх прикрас, просто капнув на них кислотою. Хімічна реакція показала, що це було зовсім не золото. Такі випадки можливі і зараз, переконують фахівці, тому не зайвим буде вміти самому перевіряти якість золотих виробів.
Прикраси з золота завжди були ознакою не лише вишуканого смаку, а й достойного рівня добробуту.
Я очень люблю украшения, и по мере возможности, когда есть, я люблю себе делать подарки. И потом прихожу домой и проверяю, насколько настоящее золото или нет.
Питання оригінальності золота завжди було дуже актуальним для його власників. В давнину золото перевіряли на зуб, однак сьогоднішні стоматологи в єдиному пориві повстають проти такого способу. Щоправда, ювеліри запевняють, що купити фальшиву прикрасу можна тільки спокусившись на дешевизну.
Магазине или там в итальянском фирменном магазине, там, конечно, золото не надо определять. А если к вам подошел как будто пьяного вида там молодой человек, вроде прилично одетый, предлагает купить там возле казино, то, конечно, там навряд ли будет золото.
Тож покупка, зроблена в спеціалізованому магазині, зведе ризик до мінімуму. Те ж саме стосується і приватних ювелірів.
Ювелиры э, очень ответственно относятся к своим клиентам и дорожат репутацией. Человек, который э, будет как-то нечестно себя вести, он очень быстро выпадает из круга общения, и теряются люди от него.
Однак, якщо ви Хома не віра, то можете спробувати влаштувати вдома маленьку лабораторію і перевірити золоті прикраси самотужки, як це робить наша героїня.
Когда-то давно мне знакомые рассказали, как можно проверить золото. У меня тут три изделия, мы попробуем проверить. Одно из них сто процентов не настоящее, и посмотрим, насколько остальные настоящие или нет.
Для досліду потрібна пилочка, ватна паличка і йод. Річ у тім, що йод лишає темні плями на золоті. Тож, якщо прикрасу з благородного ауруму надпиляти і злегка змастити йодом, то на ній лишиться темна мітка. А для металу самозванця йод не страшний. На такому виробі навіть сліду від нього не залишиться.
Так, чуть-чуть спиливаем, макаем и сравним. Если оно не настоящее, ничего не осталось. Вот видно разница. Мы убедились, что где настоящее золото, пятнышко осталось, где не настоящее, пятнышко нету. Проверим еще цепочку. Берем чуть-чуть, попиляем, попилим, намажем йодом. Потемнело. Видно у нас разница, вот где у нас было не настоящее золото и настоящее.
Тож такі нескладні маніпуляції дозволять заспокоїтися. Ви власник прикраси, виготовленої зі справжнього золота.
Таким простым Способом в домашних условиях мы смогли проверить, где настоящее, где поддельное золото. На настоящем золоте остается пятнышко, на поддельном золоте пятнышка почти нет.
Однак золотих справ майстри скептично ставляться до подібного йодотесту, бо він не дозволяє визначити пробу золота.
Ну, в принципе, можно, но он не будет показывать точно, какая проба. Вот. Ну, это не определить, это будет как лечение в домашних условиях.
Проба – це відсотковий показник вмісту золота у виробі.
Очень распространена пятьсот восемьдесят пятая проба, это четырнадцатикаратная. Это означает, что в данном сплаве пятьдесят восемь с половиной процентов золота, а остальное там примеси, которыми цвет добивается.
Чим вища проба, тим більше вмісту золота у сплаві. Але це вже можна визначити лише професійними реактивами.
На каждую пробу существует свой реактив. Если это пятьсот восемьдесят пятая проба, он определяет реактив только пятьсот восемьдесят пятую. Или же, если там будет выше проба, он покажет, что как бы все нормально, все соответствует пробе, но не покажет именно какая. Надо брать соответствующий реактив в пробу золота.
На відміну від йоду, спеціальні реактиви не лишають сліду на шляхетному металі.
Если ничего не происходит, мы убираем реактив, оно остается прозрачной водичкой, как и было до этого, то значит изделие подлинное и пробу держит. Поэтому можно не волноваться. Если посмотреть, оно ничего не изменилось, то есть не пожелтело. Но так как ничего не изменилось, мы видим, что это золото. Могу на примере показать, что будет, если капнуть не на золото. Вот есть, допустим, не золотое, не, не белое золото кольцо. Берем тот же реактив на тот же золото, капаем сюда. Видно, покрылось сразу мгновенно черной, просто черной краской, черным пятном.
Тож для того, щоб точно визначити і наявність золота, і відсоток його вмісту, ліпше звернутися в професійну ювелірну майстерню. До слова, така послуга коштує не надто дорого.
Ну, это зависит от мастерской, но я думаю, от пятнадцати гривен и выше, ну, до тридцати. Это не совсем много, на этом как бы люди не зарабатывают, но вот в пределах таких.
У народі кажуть, перевіряй дружбу роками, а золото вогнем. Ми ж бажаємо вам ніколи не сумніватися в друзях, а золото перевіряти лише точними методами. І ніколи не розчаровуватися.
Впливати на якість кожного свого дня – ось найвище мистецтво, казав американський письменник Генріх Торо. Практичні навички цього мистецтва освоюють наші журналісти. У цій сфері вони мають уже свої досягнення і готові поділитися ними з вами уже за тиждень. До наступної зустрічі!